Нові алгоритми обробки фото, оптична стабілізація, безліч програмних фішок, включно із записом розмов, а ще вдосталь пам'яті та непогана автономність. Все це про Blackview BV8100, який насправді я вважаю одним із найуспішніших смартфонів 2024 року від компанії Blackview. Цікаво? Ну тоді давайте починати огляд, адже серед безлічі очевидних плюсів і мінуси тут є. Ну, по-перше, вітаю вас усіх. В моїх руках дійсно модель, яка прийшла, як на мене, на заміну доволі популярній, але морально застарілій моделі bv8800, яка в свій час користувалась дуже великою популярністю. Покористувавшись певний час цим смартфоном, я зрозумів, що саме цю модель я буду радити багатьом людям, що запитують у мене якийсь сучасний захищений смартфон до 10 тисяч гривень з більш-менш нормальним акумулятором. З 1 червня ціна на цей смартфон на AliExpress повинна бути акційною, яка точно я не знаю, але щось в районі $200. Так що посилання на AliExpress я в описі залишаю, кому цікаво. Мабуть, перше, про що варто сказати, це про новий дизайн коробки від компанії Blackview. Виглядає вона ось так. Скажу, що в комплектації нічого цікавого ви не знайдете, тут лише кабель, блок для зарядки, скріпка та інструкція. Єдине, що блок на 45 Вт, це вже краще, ніж 33, які ми бачимо часто в смартфонах Blackview. Цього блоку вистачає для того, щоб смартфон за 1,5 години повністю зарядився. Що по дизайну? Дизайн тут фірмовий, ви точно зрозумієте, що це смартфон від компанії Blackview. Позаду у нас типова для багатьох сучасних смартфонів кругла вставочка, але дивіться, вона не сильно випирає, не так як в конкурентів від Ulefone та Doogee. Єдиний недолік по корпусу, який я зміг знайти, це оці от всі кнопки, абсолютно всі. Що кнопка, яка налаштовується, що кнопки блокування, регулювання гучності, вони видають зайві шуми, і це не круто. Метал б'ється об метал, і воно прям дзілінчить. Із приємних моментів це, звичайно ж, наявність двох ліхтариків, направлене світло в них в один пучок, в одну точку, тобто ви отримуєте такий досить непогане світло, це плюс. На нижній панелі у нас Type-C, мікрофон динамік, роз'єму для навушників тут не передбачено, є також кріплення для ремінця. Як завжди у Blackview, борти над екраном виступають, але тут вони виступають не зовсім сильно. По дисплею у нас камера знаходиться в окремому острівцю, і це мені дуже подобається, що вона не в каплевидній вставці. Ну і в цілому, що тут ще додати? Це класичний захищений смартфон. Задня панель прогумована, оці от накладочки у нас із якогось металевого сплаву, нічого нового. Стандарт захисту, виробник заявляє, IP69K, як і в принципі на більшості захищених смартфонів сьогодення. Стильно, сучасно, доступно. Ну і трохи візуально покажу вам, як працюють ліхтарі. Світла в принципі достатньо. Виробник заявляє до 18 метрів видимості, в що я охоче повірю. На жаль, немає тут можливості регулювати яскравість ліхтаря. Кольорову температуру також змінити не можна, вона тут нейтральна. На бічну кнопку можна запрограмувати відкриття додатку з ліхтарем, але так, щоб з першого дотику прям засвітився ліхтар, ні, так не можна.
Підходячи до питання заліза, варто розуміти, що в цьому смартфоні практично все те ж саме, як і у конкурентів на процесорі Helio G99. Десь цю фразу я вже, по-моєму, говорив. Так, насправді смартфон далеко не флагман, але повірте, і в ігри грати можна, і додатками користуватись будь-якими можна, та й акумулятор тут не підкачав. Перш за все, тут 14-й Android та найновіша графічна оболонка від компанії Blackview DokeOS 4.0. Із детальним списком всіх нововведень можна ознайомитись безпосередньо на сайті виробника або ж на AliExpress. Ну а із основного хочу вам показати, як ви можете кастомізувати дизайн вашої системи. Заходимо в пункт обої, знову ж таки подивіться, який переклад, не шпалери, а обої. Далі бачимо стиль системи. Ми можемо обрати якийсь колір. Дивіться, як це працює. Вибираємо, наприклад, ось такий. І нажимаємо ще й ось сюди, застосувати. Що ми бачимо? По-перше, ярлики, вони стали ось такі всі в одному стилі. Але мені це не подобається, тому що всі ярлики системи будуть в одному стилі, всі ваші додатки, звичайно, залишаються в такому виді, в якому вони є. Тобто це не сильно прикольно. Але це можна відімкнути. Основне, що міняється, це кольорова палітра ось тут. Бачите, був синій колір, тепер отакий от рожевий. Тобто можемо вимкнути, щоб ярлики у нас не ставали такого кольору. Наприклад, зелений тепер виберемо, застосувати. Ярлики залишаються такими, як і були, фірмовими від DokeOS 4.0. А отакий от дизайн у нас іде графічної оболонки. І, до речі, пункти меню також робляться всі в один колір, бачите? Далі по системі. 8 ГБ оперативки LPDDR4X і 256 ГБ постійної пам'яті. Стандарт цієї пам'яті UFS 2.1 всього-навсього. Ну, але процесор у нас не топовий, і ви розумієте, що більш потужну пам'ять він просто не підтримує. Виробник на сайті багато пише про охолодження, але насправді не дуже це все круто працює. Тротлінг-тест перед вами. Як бачите, частоту процесор все-таки скидає, але не надто, не нижче 80%, ні разу не було, жодного разу, бачите? Тобто в цілому так, можна сказати, що смартфон нормально буде працювати у вас і в іграх, і в програмах різних. В принципі, тротлінг присутній, але він не сильно буде вам помітний. В цьому смартфоні, звичайно ж, NFC присутній, бездротової зарядки немає. Акумулятор тут на 8800 мАч і приємно здивувало те, що крутить відео цей смартфон 14 годин підряд на максимальній яскравості, звичайно ж, Full HD роздільній здатності з YouTube. В цілому скажу, що батарейка приблизно так, як ви очікуєте, так вона і розряджається. На 2 дні користування вам вистачить, якщо ви не суперактивний користувач. Мені в цілому смартфон подобається, як він працює, мені особливо подобається, як підібрані кольори графічної оболонки, от приємно користуватись, знаєте, буває смартфон береш і тобі не хочеться, нема наче нічого цікавого. Тут якось так все зроблено, оці от віджети, воно все прикольно виглядає. Менюшка, основна менюшка, шторка, все красиво, все просто, все працює плавненько. Коротше, мені по роботі він дуже подобається. Так, до речі, що стосується звуку. Звук в смартфоні у нас один динамік, грає він середньо, просто так, знаєте, рівнесенько, без явного басу, без сильно крутих високих частот, просто середнє звучання. Єдиний момент, який я вважаю плюсом, Це те, що, по-перше, хороший запас максимальної гучності, і по-друге, коли ви слухаєте на самій мінімальній гучності, то реально ледве-ледве щось тут грає. Тобто ви можете слухати, дивитись відео навіть поруч з людьми, які щось роблять чи сплять, і ви, в принципі, заважати не будете. Що ж стосується прикладу гри, то я вам скажу, що з цим проблем не буде. Звичайно ж, Helio G99 це не супер топовий процесор, але ви повинні розуміти, що більшість ігор на середніх налаштуваннях графіки у вас абсолютно плавно, рівненько буде запускатись. При цьому сенсор, великий йому залік за це, сенсор тут дуже плавненький, немає жодних ривків, тобто ви можете плавно-плавно ваш приціл, наприклад, рухати в таких от шутерах, з цим проблем немає. В плані комфорту гри він тут присутній.
Дисплеї смартфонів Blackview я завжди хвалю, ну правда. І почитавши ось характеристики цього дисплею, виключення робити з цим апаратом також не збирався. Але трохи покористувавшись цим дисплеєм, я зрозумів, що певні моментики тут все-таки присутні, і хай вони насправді для багатьох будуть не критичними, все ж я маю сказати, що в цьому смартфоні вони є, а в інших смартфонах Blackview я такого не помічав.
Це я про легкий зеленкуватий шлейф, який тягнеться, наприклад, за чорним текстом, якщо перелистувати. На камеру вам може і не сильно це буде видно, але повірте, вживу очі трошки муляє. 440 ніт яскравості заявляє Blackview, і в принципі це не надпотужний показник, у флагмана BL9000 цей показник трошки вищий, але я вам скажу, що по відчуттям тут явно більше, тут явно краще зображення, краща яскравість, ніж практично у всіх конкурентів. Я не знаю, як це працює, чи вони щось самі себе обманули, заявили менше, чим є насправді, але повірте, дисплей дуже яскравий, по кольорам мені подобається. Звичайно ж, тут у нас частота оновлення 120 Гц, це хороша сучасна IPS-матриця, Full HD+ роздільна здатність, є можливість налаштовувати кольори, якщо поставити яскравий, то взагалі графічна оболонка наскільки стає кольоровою, що я не знаю, як вам це передати. Коротше, майже як AMOLED-екран сприймається. Тому я використовую на стандартній, вистачає. Тут гарно підібрані кольори в системі, тут гарно підібрані шпалери на робочий стіл. Коротше, куди не кинься, все тут працює нормально, все тут працює ідеально. Воно все прикольно виглядає, дуже гарні кольори, хороша матриця, ну і звичайно ж кути огляду тут практично максимальні. Цей дисплей захищений склом Gorilla Glass 5. Я не знаю, чи можна це до мінусів відносити, чи ні. Мається на увазі, тому що Gorilla Glass 5 це не найновіше скло, яке зараз існує. Але все ж і не найстаріше, можна так сказати. Для середньоцінового смартфону це, напевно, нормально. Для порівняння, на деяких флагманах, наприклад, на Ulefone Armor 18 Ultra, там також Gorilla Glass 5 стоїть. Ну, якось так.
Ну і, звичайно ж, камера. Вона і внаслідувала як певні хороші моменти від флагманської моделі BL9000, так і деякі мінуси, що для мене було в принципі очікувано. Насправді мінусів всього два я знайшов, але як для Blackview, то вони, повірте, доволі суттєві. Наприклад, якщо ці два мінуси приклеїти якомусь іншому бренду, наприклад, середньоціновому смартфону, хай буде Oukitel, То ви зрозумієте, що цей Oukitel стане фоткати краще, ніж фоткає зараз. Коротше, тут все треба порівнювати, і насправді Blackview – це крутий апарат в плані фото та відеозйомки.
І перший мінус 50-мегапіксельної основної камери – це автофокусування. Насправді з ним проблем немає. Ви на екрані бачите, що смартфон чітко сфокусувався, ви натискаєте кнопочку спуску затвору, у вас робиться фотографія, але коли ви її наблизите, то в деяких моментах зйомки у вас може бути трошечки мило. В даному випадку, до речі, сфоткало доволі непогано, але місцями все-таки не дофокусувалось. Так от про що я говорю. Якщо ви хочете, щоб у вас дійсно були дуже чіткі фото, то інколи ви повинні це розуміти, ви повинні ось так от примусово нажимати фокус і потім фоткати. І при цьому старатися ще не трясти руками, тому що 50 мегапікселів, не надпотужний процесор і оце все. В такому режимі трішечки чіткіша виходить фотографія. З цим просто треба змиритись і до чого приловчитись. Другий мінус – це стабілізація. Вона тут по дефолту завжди ввімкнена. Якщо зайдете в меню, ви не побачите, де її тут можна ввімкнути чи вимкнути, тобто вона завжди у вас буде ввімкнена. І що мені тут не подобається? Не подобається желейність, яка є, якщо отак от щось динамічно будете знімати. Ну, на столі зараз це не сильно помітно. Але на прикладах відео, які я вам скоро покажу, ви це побачите. Тобто картинка по краям трошки, отак, знаєте, грає, як лист металу на вітрі. Тобто картинка трошки втрачає свою цілісність. Оце мені не подобається. Але в цілому стабілізація, звичайно, є, вона працює і, знову ж таки, на прикладах ви скоро це побачите. Що по режимах у нас тут є? Є нічний режим, 50 мегапікселів режим, відео. До речі, один із небагатьох смартфонів в такої ціновій категорії, що може знімати Full HD 60 кадрів на секунду. Це я взагалі дуже рідко бачу в смартфонах, в основному в Blackview це тільки і є. Далі режим корекція і режим більше, де є також декілька важливих, як на мене, режимів, включно з панорамою. Ну і, звичайно, широкий кут також у нас присутній, 13-мегапіксельний модуль. Зайдемо в налаштування, подивимось. Ось в яких ви можете знімати роздільних здатностях, в співвідношеннях сторін. Якщо треба повноцінна широкоформатна фотка, то це буде 10 мегапікселів розмір знімка. Ну що ж, давайте покажу вам нарешті вже приклади фото та відео. А, і ще один момент. 32 мегапікселі тут фронтальна камера. Я не скажу, що вона супер-пупер, але вона, в принципі, свою роботу виконує абсолютно нормально. Давайте дивитися.
Так, Blackview BV8100. Приклад запису відео. Максимально live формат. Так, а тепер реальну стабілізацію перевіримо на ходу. Так, Blackview BV8100, 60 кадрів на секунду, Full HD зйомка.
Я дуже прискіпливо відношусь до деяких брендів, хоча розумію, що насправді робити цього не варто, тому що я як оглядач техніки маю просто з холодною головою до цього підходити і так далі. Я все це розумію. Але от деякі мінуси все-таки в цьому смартфоні є, і, як на мене, ну, не повинно їх тут бути. Головне те, що всі ці недоліки, вони практично ніяк не впливають на комфорт, на кайф від використання ось такого от смартфону. І якщо ви порівняєте цей смартфон з якимось конкурентом від іншого бренда на такому ж процесорі, скоріш за все, там ви отримаєте значно більше мінусів, ніж тут. І додам ще трошки про камеру. Так, є певні моменти, але якщо приловчитись, то повірте, цей смартфон подарує вам дуже якісні фотографії. Цього вам точно не подарує жоден з конкурентів до 10 тисяч гривень з таким же процесором. І якщо тут реально можна приловчитись і ви отримаєте хороші знімки, то в багатьох конкурентів, як ви не крутіть, що які програми ви не ставте, у вас все одно буде мильна картинка, як на фото, так і на відео, ще й стабілізації, скоріш за все, не буде. Мені цей смартфон сподобався, і я насправді не сильно розумію різницю в ціні між цим апаратом, а також BL8000. Там більш потужніший процесор, там скоріша пам'ять, але по суті ціна в них дійсно дуже невелика. Тож, якщо у вас дійсно якийсь дуже обмежений бюджет, оцей смартфон вам точно зайде. Якщо ні, я в принципі радив би і на BL8000 дивитись. Він дуже актуальний на даний момент. Мені дуже сподобався, що ось ця модель. Коротше, обирати вам. Моє діло це показати. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Тож, друзі, підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!